Очиток такий, от в кадрі показую. Зараз піду з другої сторони, ближче. Так, бачимо дуже насичений колір. Це очиток Хундерхет. І хочу що сказати. Купила я його одним малюсіньким, закритою кореневою системою, але вже собі поділила. У мене є два кущики, таких дуже-дуже красивих на різних клумбочках. Це дуже надійний, легкий, що хочу сказати, легкий вирощування. Має, бачимо, такі м'які, м'ясисті листочки, дуже такі міцні, бачите, і має таке листя, таке соковите, стебла соковиті, м'ясисті. Квітне таким рожево-малиновим, дуже довго, дуже довго декоративний, красивий. Отакі малинові, рожево-малинові квіти, зібрані отакі суцвіття, суцвіття. Квіти.